Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте травня, у студії Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Іменинники сьогодні – Василь, Денис, Іван, Іларіон, Сава, Ян. Народний календар. дев'ятнадцятого травня в церковному календарі День пам'яті Іова Багатостраждального. В народі цей день носив назву Іов Горошник, а все тому, що багато уваги приділялося роботі на городі, особливо висаджуванню гороху, бобів, огірків і кукурудзи. Який сьогодні день в Україні і світі? дев'ятнадцятого травня в Україні святкують День сімейної медицини, Всесвітній день сімейного лікаря та День пам'яті жертв політичних репресій. дев'ятнадцятого травня указом президента України від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року номер тридцять один дві тисячі сім відзначається День пам'яті жертв політичних репресій. Цього дня згадуємо тисячі й тисячі українських громадян, які за облудними звинуваченнями були позбавлені волі, посаджені в тюрми та вислані в табори. А велика частина з них поплатилася власним життям за вчинки і погляди, які не вписувалися в канони насаджуваної комуністичної ідеології.
Коропському регіональному історико-археологічному музею дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року виповнилося тридцять років. Коропський історико-археологічний музей був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році місцевими краєзнавцями. Музей займав площу Феодосійської церкви у минулому, побудованої в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році на кошти прихожан. До ювіляра із своїми привітаннями завітали члени районного творчого клубу «Первоцвіти Коропщини» Валентина Михайленко та Любов Борисенко, а також головний спеціаліст відділу культури і туризму Тетяна Кузьменко, яка є й представницею районного творчого клубу «Первоцвіти Коропщини». І, звісно ж, невеликим подарунком завітала і я. Нас зустріла з чарівною посмішкою директорка Тамара Миколаївна Гриценко. Зустріч відбулася за круглим столом, де обговорили цікаві питання історії та які новини є у музеї. До вашої уваги запис.
Я у музеї, у музеї, у музеї закохана, не знаю з яких років. Для мене оті всі екскурсії, все.
Як заходиш у музей, уже таке відчуття, сам запах музею, і він якось настільки хвилює, так, наче ти окунаєшся в щось. Ну, от не в кожного, може, це є відчуття, у мене воно є таке, наче в глибину віків пірнаєш, от правда.
Відволікаєшся від прям.
Воно ще тут будівля старовинна, так воно теж додає такий запах, от такий він музейний запах.
Так. Але ж, а я пам'ятаю ж, ви пам'ятаєте, як відкривався музей, у, де зараз Успенська церква?
Ні, не пам'ятаю.
А я ж пам'ятаю, я була на відкритті.
М.
А я ще була студенткою.
Там оці всі...
А це коли було?
Це дев'яносто третій рік був.
дев'яносто третє. Це ж на дев'яте травня вже відкриття? Чи чого він саме?
Да, Василь Єлисеєвич такий ще доволі молодий чоловік.
Угу. Угу.
Скільки він туди праці вклав. Людей було багато, були і журналісти, були представники, я не знаю, з області були чи ні, але ж були всі керівники району. Він так цікаво проводив екскурсію. Ну, це справді було свято. От
Так а церкви ж там ще не було, Вознесенська працювала, да?
не було, не було.
Чи тоді ще Вознесенська, да?
Тільки одна Вознесенська у нас працювала, а е, ту будівлю тільки ще, ну, реставрували, чи як сказати, і було вирішено е, під музей її віддати.
Угу, угу.
До речі, у мене є лист, треба десь пошукати, може ще є листи. У мене є лист Василя е, Єлисеєвича, він уже коли був такий слабенький, ну ми з ним спілкувались по телефону і все.
Угу.
І він е, мені пише, е, я так необдумано виїхав із Коропа, я тепер дуже шкодую. От я відчув у вас е, щось таке з вами спільне, ми б з вами скільки добрих справ зробили.
Угу.
Я бережу того листа. У мене є така риса, от я закохуюсь, ну як не, не сексуально закохуюсь, але я закохуюсь у людей талановитих, будь-яких талантів.
Слухати.
І от я настільки я в нього була закохана, як людину таку талановиту, людину віддану своїй праці.
Угу.
Я про нього ж і писала ж і в Коропщину не один раз.
Угу.
І е, зробили ми бібліографічний довідничок. Ну, це дуже цікава була людина, ну, на жаль, не зовсім, може, поцінована. Багато хто казав, що це просто любитель, котрий не розуміється там на справжній науці. Але ви ж знаєте, скільки всього було справжніми істориками на його матеріалах написано і статей, і всього. Тому, ну, він неоціненний внесок зробив в історичне краєзнавство Коропщини. А художник, який він був. Ми із Вернигором їздили колись до нього, були в нього в квартирі. Яка там бібліотека, скільки там картин його. Ви були там?
Ми не були, ми чули.
Це
Сьогодні ці картини виставлені у не Мезинському музеї, а у Деснянському.
у Деснянському, так.
Да. Там ціл, ціла
Я уявіть
Ну,
кімната для
собі, не була, не пам'ятаю.
а де та бібліотека, я не знаю, але там найцінніша історична бібліотека, отакі фоліанти.
картин такі. Угу.
Я вже ж не знаю, діти, може, якось розпорядилися.
Угу.
Але ну, от сьогодні так хочеться його згадати, як засновника і як людину, яка створила цей музей
Не було б його, не було б нашого музею.
І жила цим, мабуть, цим
Він цим жив,
і жила
всім
да.
цим, так.
вивченням рідного краю.
Навіть часто там і в ущерб сім'ї, і всьому.
Угу.
Він прямо дихав, жив цим.
Я пам'ятаю, ми ще тоді у Мезин їздили з екскурсією, ще з Вернигором робили у газеті в Коробщині. От, і приїхали і в Мезині, і зустріли з Василем Куриленком. Так він, ну, це до такої, ну, міри такий фанат, це як він любив кожну оцю там кусочок кісточки, там якогось глечика. І він оце бере, так дивишся, дома якби викопав, то не звернув навіть увагу,
Шма...
Угу, угу.
що це таке. А то він таку історію як розкаже, то зовсім по-іншому на цей експонат дивишся. От, ну, настільки він оцім жив усім.
А Катерина ж Федорівна Кулик працювала ж там у нього, і вона цим теж заразилася.
Угу.
Вона каже, а там же ж бачите, яке, яка місцевість, сама історія.
Угу.
І вона каже, ми зараз на городі і всюди знаходимо там оцю кераміку і все.
Да. Угу.
Ну, вона ж трошки розбирається.
Навіть на городі.
Да, донечка Катерини Федорівни, Михайла Петровича Шура, вона ж цим так була заразилася, що вона там і, і по Десні, і по берегах усе шукала, і все.
Угу.
Ну.
Казав Куриленко, тебе чекає майбутнє не археолога, так якогось майстра визначного.
Угу. Угу. Так.
Угу.
Тому, тому світла пам'ять Василеві Єлисеєвичу.
А що із дівчинкою стало? Ого.
Це було за тридцять років, скільки всього було от, про діяльність, про екскурсійну. Сіла, стала згадувати. За тридцять років проведено екскурсій. Найбільша кількість екскурсій за день – це був ярмарковий день. Ви знаєте, у нас день відкритих дверей.
О,
Ну, люди, коли наярмаркуються, дев'ять екскурсій за день, я розповіла.
багато приходили на ярмарок.
Уявіть собі, яка нагрузка.
Угу.
Коли я прийшла додому, я взагалі сурдоперекладача потрібна. Я помахала і сказала, мене не чіпати. Найдовша екскурсія дві з половиною години одна тривала. Це я згадала. Це теж було.
Така з Чернігова то приїжджали, так дуже ж, що я проводила так, не менше, мо три години.
Найвідповідальніше, коли я в дві тисячі третьому році розпочала діяльність, перша <clears throat> делегація була на чолі з Романовою. Уявіть собі мої,
Угу.
Угу.
Емоції.
мої емоції.
Напруга ж.
Мене, да, мене на, наче на амбразуру виставили. Я,
Це коли меморіальну дошку відкривали дудку, мабуть, так, оце приїжджали.
мабуть, так. Я, я справилась, як не дивно.
Угу.
Взагалі дивуюся з якихось ресурсів потаємних. От живеш і не знаєш, на що ти здатен. А дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вшанування е, нашого Кібальчича в Дніпрі. Коли планувалась делегація з п'яти осіб, а поїхало три. І ми їхали вісім годин. Їхали, там був ремонт мосту.
Що я...
Ну, ми доїхали, нас ніхто не попередив. Ми тільки пообідали і кажуть, а зараз виступаєте ви. На кафедрі сидить людей близько ста осіб. І це світила космічної галузі України.
То приїжджаю я з пані Самойловською і кажуть, шановна виконуюча обов'язки директора, вам надаємо слово.
А ви не готувались?
Ну я як не готувалась? Я набрала довгу, коротку.
А, готувались.
Я, мене не попереджували, що я буду виступати.
Я ж готувала матеріал на цю конференцію.
Повинна готувати виступати Валентина Микитівна, Іван Олексійович Головешко. Ну, в результаті виступала я і пан Зубов з Вишеньок.
Ну,
І в Зубову теж я дала той текст, який він готував.
Угу.
Ну, взагалі він розмовляє.
так а вони ж у якомусь там віснику чи збірнику надрукували ж повністю цей текст, да.
На, надрукували ваш да, текст, ну, виступала я. Я не знаю, я теж дивуюся з якісь, дійсно, якісь таємних джерел. Я, я хвилювалася, але я вийшла.
Просто, просто справа в тому,
Спілкуються всі в більшості переважні на російській мові. А я вийшла, кажу, вітаю вас із батьківщини зоряного мрійника.
угу.
І люди так розтанули. І одна жіночка підійшла і каже, дякую вам за щиру українську мову.
От бачите, хто у нас месія української мови тут?
Да.
І тоді нас так сприймали, ніби як родичі Кібальчича. Нам такий почесний стіл виділили. Кажуть, це згадка на все життя.
Угу.
Чотири дні, це взагалі було щось, там будинок відпочинку чи щось таке. Ми там проживали, було неймовірно.
І скільки це днів?
Чотири дні ми були, це в жовтні, кінець жовтня, з
Чотири дні.
Де, де це саме було?
дев'ятнадцятого. За Дніпром там спеціальні якісь санаторії для Південмашу.
Ага.
І це нас там, це згадка, це завдяки.
Десь у мене і запрошення зберігається.
Угу.
Да.
Після війни ми
Їздили, ні?
І скільки всього
ще поїздимо,
Я ж, у мене здоров'я
багато різного було
ще будемо
вічно підводить.
нюансів.
організовувати.
Найменші були відвідувачі, це яким ще року не було, сім місяців.
Я написала все, що треба.
Прийшла сім'я під музеєм, каже, а можна ми з колясочкою?
Угу.
Да, будь ласка. Дитя було відвідувачем. Так перекрутиш ніби дійсно машиною часу, скільки всього, ну, вкладено і...
Угу.
Так, так.
А які от самі цікаві були екскурсії? Ну, от, які там бувають же ж підводні камні в екскурсіях. Було щось таке?
Можна я трошечки вклинюся? Що саме було цікаве, от коли з Чернігова приїжджала одна, друга екскурсія, що я проводила. Ну, я там розказую про церкви, про Короп, якісь роки, століття називаю. Бачу, вже позіхать починають.
Угу.
І кажуть, а що у вас такого цікавого є в Коропі? Я кажу, да в нас літак є. А, літак! Пішли до літака, всі оживилися.
Угу.
Тобто людям треба щось таке живе, якусь таку картинку.
Щось треба ще подивитися.
Тамара, а скільки ти оце вже працюєш у музеї?
шістнадцятого травня буде двадцять років, як я працюю в музеї.
Mm.
Так ми вітаємо, ми вітаємо.
Да, що в мене ювілей на ювілеї.
Вітаємо.
Ювілей одні.
Як казав один, стільки не живуть.
Ну, ти спочатку як екскурсовод вже працювала, а директором вже скільки це?
Я як екскурсовод. А директором п'ятий рік. Це місія, не знаю, я, я,
Я так.
Ну, як називається?
боялася. Я боялася стати директором, чесно кажучи, якщо...
Для мене це велика подія. Тамара Миколаївна, для мене це велика подія. Ви знаєте чого.
Для мене велика напруга і велика відповідальність.
Я стала, я стала ходити в музей, бо я ж не ходила в
Ну от.
А, що стала, як
музей.
Ну, Тамара живе музеєм.
директором стала? Тобто ти на...
Ми спілкувалися з пані Оксаною у інтерв'ю, як казала, графік роботи двадцять чотири на сім, це без перебільшення.
Ну так, а як же?
Я кажу, були випадки, коли люди телефонують, що ми проїздом у Коропі, можете
Угу.
Угу.
обслужити, будь ласка. десять хвилин, і я вже як штик. Дійсно приємно, що люди є, що цінують.
От у нас птеродактиль з'явився. Може, з часом, дай Бог, як усе добре, ще ми експонатів, яких придумаємо.
Мамонт у перспективі.
Мамонт у
На мамонта треба шубку.
Потроху освіжаємо, осучаснюємо музей, двері в нас нові з'явилися, наскільки посвітліло.
Пошуках шубки.
Да взагалі наче переродилось усе.
Дай Бог, як усе добре, фасад почнемо освіжати, відмостки поробили. Ну, наскільки можна в умовах війни, потроху робиться.
Пам'ятаю перші рази, як ще дітей сюди приводила на екскурсію зараз, так це земля і не.
Угу.
Немарно, немарно директор працює в музеї,
Перестановку зробили вже. Угу.
Ні, абсолютно ні.
мабуть.
Угу.
Я згадую, оце продовжуючи цю, цю тему. Була там якась миска велика, а як дітям цікаво було там рибу ловити на день рибалки.
Да, да.
Так.
Таке, таке ж, ну як, оживлення таке.
Угу.
Пам'ятаєш, як ми були в музеї Довженка, як розповідала екскурсоводша. Ну, от вона якось так уміла, воно і брехня, вибачте мене про Довженка, хто його знає.
Угу.
В музеї це не брехня, це легенда.
Там такі деталі. Ну, вона настільки, отаке, ми дорослі люди, не діти, і то вона так уміє от такого пробудити, щоб
Перекази.
Ну, дякуючи її.
не дрімали.
Наприкінці розмови юбіляру музею, а також директорці Тамарі Миколаївні Гриценко всі гості побажали якомога більше відвідувачів, цікавих історій, а також здійснення всіх задумів. Нагадаю, це був запис з дня народження Коропського регіонального історико-археологічного музею, якому дев'ятого травня виповнилося тридцять років.
Сьогодні для вас працювали Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Зичимо мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер шість.